Сьогодні 9 березня. Великому кобзарю, пророку і батьку українського народу Тарасу Григоровичу Шевченку виповнюється 209 років від дня народження. І я підготував 8 цікавих фактів про Тараса Григоровича Шевченка. Поїхали! Факт номер 1. ТарасШевченко був невисокого зросту, трохи більше метра 64. Факт номер 2. 500 метрів квадратних площа найбільшого портрета Кобзаря. Написаний він у Харкові на стіні 17-поверхового будинку і внесений до Книги рекордів України. Графіті малювали ночами протягом 2 тижнів. Факт номер 3. 1384. Стільки пам'ятників Тарасові Шевченку встановлено у світі. З них в Україні налічується 1256 монументів і ще 128 в 35 країнах світу – Бразилії, США, Китаї тощо. Перший пам'ятник Кобзареві у повен ріст був відкритий за часів Української держави 27 жовтня 1918 року у Ромнах, тоді повітовому місті Полтавської губернії. Факт номер 4. Український майстер Микола Сядрица створив найменше у світі видання Кобзаря розміром трохи більше половини квадратного міліметра, набагато менше від макового зерняти. Палітурку зшито павутинкою, а обкладинка зроблена з пелюстки безсмертника. Факт номер 5. За життя Кобзаря його цінували більше як художника, ніж як поета. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая. Факт номер 6. Іменем Шевченка названо багато населених пунктів та географічних локацій по всій планеті. Наприклад, тільки в Україні 164 назви. Окрім того, на честь Кобзаря названа гірська вершина Північного Кавказу висотою 4200 метрів, морська протока в Аральському морі та навіть кратер на Меркурії, діаметр якого 137 кілометрів. Факт номер 7. Всього Шевченко написав 237 творів, з яких «Катерина», «Сон», «У всякого своя доля». Намалював 1300 картин, до нас дійшли 800 робіт. Пейзажі, малюнки Шевченка 1843-1847 років можна поділити на дві групи: малюнки, на яких зображено сільські краєвиди, і пейзажі, на яких відтворені історично-архітектурні пам'ятки. Факт номер 8. Шевченку було присвоєно звання академіка гравюри у 1860 році.